Дуже цікаве відео я побачила. Дуже цікаве відео також. Давайте це просто на подумать. Я нічого не стверджую, але воно мене зачепило тим, що прям, знаєте, як пазлик лягає в те, що багато років я спостерігаю, досліджую, проводжу паралелі, а деякі речі, ну от інтуїтивно відчуваю, але немає в мене наукових доказів, що я могла там прям, знаєте, стверджувати. Я ж така занудна тітка. Побачите, якщо я не знаю, я, я хоча б з вами просто розмірковую філософськи, але я не стверджую. Всі ж дорослі люди, ви робіть висновки самі. Шукайте інформацію якусь додаткову. Або звертайте увагу, от як я, можливо, Всесвіт буде вам також підкидати. Але, бачите, думки, наукові дослідження, ймовірності, теорії – це варто уваги. А от коли просто нав'язлива реклама красиво описана без будь-яких доказів, а більшість людей на рекламу ловиться, розумієте, а не на версії, теорії і е, приводи на подумать. Ну, ми ж з вами, сподіваюся, тут в колі з певним мисленням. Так от дивіться, людина проводила дослідження також, ну, такі, як я, мабуть, емпіричні і спостереження багато-багато років. А що спонукало? Спонукало те, що дідусь в цього чоловіка був хворий шизофренією. І він каже, ну кожного осінь і весну настільки загострювалася ця хвороба, що це був просто ужас. Людина перетворювалася, ну сама не своя ставала, прям е, приходилося і фізичну силу до нього прикладати, ну не бити його, а отам інколи скручувати, чи якось нейтралізувати, чи якось там фізично впливати, бо людина ставала, ну, соціально небезпечною. Потім проходив цей період, і людина якби до, до тями приходила, знаєте, як просиналася. І потім це кілька років проходило з такою певною такою регулярністю і інтенсивністю. І він каже, ну, змучилася вся сім'я, ну, він такий десь теж навколо науковий такий хлопець. І я, каже, просто задався ціллю собі дослідити, ну, що так може спонукати людину? Чому взагалі кажуть, що восени і навесні загострення сезонних хвороб, загострення психічних хвороб, акцент психічних хвороб, загострення хронічних хвороб, так масове. І саме в нашому регіоні приблизно, от, ну, європейська частина, скажімо так, от Євразії, да? От там, ну, такий в нас клімат, коли в нас є, ну, більш-менш зима, можливо, не дуже зараз холодна, але все ж таки з пониженням температури немає а, цвітіння ніякого, такі є сира погода, ну, а потім з півроку приблизно гарна погода, цвіте, пахне. І тут я, до речі, вам проведу аналогію з ароматерапією, от ви послухайте, будь ласка, це важливо. Я цього не знала, мені прям зараз так лягло воно, як пояснення чітко. Ну, він трошечки так, навіть не тільки з наукової, а й з езотеричної точки зору е, говорить про те, що, дивіться, високі вібрації – це не тільки там наші, оце як нам зараз нав'язуються, ти як придурок маєш бути завжди на, як аніматор якийсь не, психічно нездоровий. Завжди ти маєш бути позитивний, привітний, тільки духовний, прокачаний і так далі. Ну, тобто це таке, знаєте, теж вихолощення. Людина має мати весь спектр різних емоцій, проживати нормальне повноцінне життя живої людини. Які ситуації, такі емоції. Вони мають бути природніми, ну, <laughs> протікати без, без зажимів і без всього. Якщо гнів, значить гнів, значить в тебе є привід для е, гніву. Якщо радість, ну значить радість. Якщо сум, ну значить посумував трошечки. Ну, тобто це природно для людини. Але на низьких вібраціях, от він сказав цікаво, е, коли ми не випромінюємо первинну енергію життя. Первинну енергію життя. От коли народжується дитина, в неї первинна енергія життя є, а потім з часом ми починаємо їсти протиприродну їжу, жити в будинках з протиприродних матеріалів, носити одяг з протиприродних матеріалів, дуже активно користуватися побутовою хімією, косметикою, пити протиприродну воду. Ну, я про воду багато говорила, я сподіваюся, ви розумієте, про яку я воду маю на увазі. Ну і відповідно на тонкому плані, на емоційному плані це наші негативні думки, прагнення, цінності, вчинки, такі низьковібраційні, матеріальні, отако зациклені, як оце в пошуку грибів, тільки на пошук матеріальних цінностей, матеріальних вигод, ну так дуже обмежене таке мислення. От коли ми не наповнені антибіотиками, вакцинами, токсинами, тяжкими металами і всім неприродним, да, фізично в тілі прямо, да, та ще й грибками, і вірусами, і бактеріями, і глистами, та ще й в нас і їжа поступає неприродна, і одяг, і думки, і вчинки, і все решта, те, що ми бачимо навіть от зараз, от в ліс, знову ж таки, оце гриби, вони мене так, бачите, філософськи торкнули сильно. Ну, тобто, ось приклад вам, будь ласка. Тобто ми захаращуємо своє середовище, ми ненормальні, неприродні в стосунках, ми не проявляємо свою людську природу так, як має бути, так, як має бути по-людськи. Оце називається не випромінюємо первинну енергію життя. Мені дуже сподобалось це таке формулювання. Ну, воно багато що пояснює. А от в землі, знову ж таки, в ґрунті, а в природі скрізь є оці мікроорганізми, патогенна е, мікрофлора в природі є і в ґрунті, і на деревах, і скрізь, от в природі вона є. Це от написано грибки, паразити, найпростіші черві, вони об'єднуються в таку категорію, як деструктори. Я також перше це почула. Але це перегукується з тим, що роз... оця от робить ця художниця з цим грибним саваном. Тобто це група деструкторів. Вони на матеріальному і на тонкому плані зберігають, розвивають і хранять, вони хранителі енергії хаосу і руйнувань.
Деструктори, хранителі, які зберігають і розвивають енергії хаосу і руйнувань, щоб в природі все було в балансі. Те, що віджило, те, що мертве, те, що шкідливе, те, що неприродне, деструктори розкладають на примітивні, най, найпростіші природні речовини, щоб вони змішалися з природою і зникли. Ось що в нашому організмі роблять паразити. Яке відкриття! Бо так людям, коли розказуєш, їм, ну просто, знаєте, їм неприємно, гидко, соромно, якось там от щось таке. А щоб вони розуміли, що ці деструктори, які є в нашому організмі, найпростіші це, ну, в принципі, бактерії, віруси, да? Грибки, паразити, черв'яки, найпростіші. Вони нас, живих іще, розкладають на складові частини, на прості молекули хімічних речовин, для того, щоб ми зникли. У вас от зараз немає мурашок по тілу, коли от я кажу такі речі? От усвідомлення цього процесу, наскільки все глибше, а не просто, знаєте, мода. Там є на мухоморчики, а там є на антипаразитарочку. Але ніхто не розуміє тої глибини шкоди і небезпеки для життя. Не просто шкоди, а небезпеки для нашого життя, для наших дітей і взагалі для живих істот. Так оці мікроорганізми є скрізь. В ґрунті, на деревах, як я казала, там, де є от поняття грибка, плісняви, сирості. А в нас це два рази на сезон – осінь і весна. І вони активуються саме в цей час. Тому що восени вони перероблюють, що там залишилось, вони готують, значить, ґрунт, да, природу до зими, їм треба переробити все, що можна встигнути. Потім, якщо зима холодна, вони, ну, в сплячці, вони неактивні. Як тільки сонечко пригріває, весна, починає оживати трава, і для того, щоб було відродження природи, знову все цвіло, росло і розвивалося, вони дуже активно починають працювати і готувати ґрунт і підходящу мікрофлору для природи. А тепер дивіться, що робиться в нашому кліматі. А в нашому кліматі в цей час у нас немає захисту. Ну, от хвойні рослини тільки є, да, які от пахнуть трошечки а, цілий рік. Ну, але ж ми скільки буваємо в лісі, коли вже холодний період такий, да? Ну, рання весна, наприклад, пізня осінь, ну, рідко, щоб там походити по хвойному лісу, там пожмакати голочку якусь. Тобто в нас немає природного захисту. І скрізь це і в містах, і в лісах, і в садках, і скрізь, де є рослини і ґрунт, Люди незахищеною носоглоткою дихають і вдихають спори грибів, бо гриби розповсюджуються спорами настільки дрібними, що ми їх не бачимо і не сприймаємо. І не так, що ой, щось нам летить в ніс, ми їх не бачимо. Ми, вони приходять разом з повітрям, а є ще такі, що просто через шкіру. Є такі віруси, що через шкіру попадають, відповідно, спори грибів. Вони можуть на шкіру, от, а потім вони можуть і через шкіру в кров проникнути, або через дихальну систему, ротову порожнину, наприклад, очі, будь-які отвори. А ми не захищені. Чому цього в таких масштабах немає в спекотних країнах? Зараз, якщо у вас є ручка, намалюєте кількість нуликів зараз від цифри, яку я вам скажу. Природа Землі, нашої планети, в рік випускає в атмосферу сто п'ятдесят мільйонів тонн. Якщо захочете перевести в кілограми, то цю цифру ще треба буде два нулика додати. сто п'ятдесят мільйонів тонн ароматичних речовин. Це просто якась неймовірна цифра. Взагалі, що, що, скільки це? Це уявити неможливо. Тобто, це ліси, це луги, це квітники, це сади, це парки, це клумби. Скрізь по всій планеті оце за рік таку неймовірну кількість ароматичних речовин випускають в атмосферу. Що відбувається в нашому з вами кліматі? Півроку у нас нічого нікуди не випускається. Люди мало бувають на природі, а якщо бувають на природі, то там активуються в цей час деструктори. І з одного боку ти подихав, ніби на свіжому повітрі був, а з іншого боку ти міг надихатися цих спорами грибків і цих, ну, збудників різних хвороб. Чому так важлива ароматерапія саме в нашій кліматичній зоні? Ви уявляєте собі? А люди замість того, щоб брати собі ароматерапію, їдять грибки, роблять вакцини. Цим знижують свій імунітет, захищені вони все одно не стають, а і те, і те, і те, і те протиприродне, і знижують рівень і вібрації первинної енергії життя в своєму організмі. Як вам картинка? От де ароматерапія виходить на перший план. Я цю цифру, ну, в принципі, в мене були дописи, я думаю, і в моїх книжках ви цю цифру читали, але, ну, ми так звикли, сезонні хвороби, ну, так прохолодно в нас, ну, да, сиро, адаптація, ну, да.
Восени і навесні. Ну, хворіють люди, це ж нормально. А чому хворіють? Ви тепер знаєте. Мало того, що немає захисту, а ефірні олії, якщо вони якісні, або от квіти, ну, власне, ароматичні речовини, які квіти випускають. Якщо ви в Індії живете чи в якійсь іншій країні спекотній, да, де у вас ціле літо вінки з квітів, все цвіте, все пахне, там якийсь маленький сезончик дощів і далі прекрасне літо, вам ароматерапія як така не потрібна. Вам оці палочки з такими дзвонючими благовоннями, з клеєм там і лаком, і нормально, бо це все куриться на відкритому повітрі, і нормально все. Ви спеції їсте, квіти дихаєте, нюхаєте, все цвіте навколо, вам ароматерапія не дуже потрібна. А у нас просто, нам, нам, в нашій кліматичній зоні, просто, ну, смерть виходить. Тобто за осінь, зиму і весну ми стільки грибків нахлапаємося, що ніякі квіти нас за літо не вилікують. Нам потрібна ароматерапія. Якісні ефірні олії мають такі високі вібрації, які несумісні з глистами, паразитами, вірусами і грибками, і бактеріями. Несумісні. Не з цими грибами, які в лісі, а от з грибками, цими, ну, з деструкторами вібраційно вони несумісні. Деструктори дуже низькі вібрації, а ефірні олії дуже високі вібрації. Дуже високі вібрації. Найвищі, які є в живій природі. Ну, це взято з рослин, але просто дуже велика концентрація. Якщо правильно зроблена ефірна олія, не вбита там енергія, яка є, то це дуже високовібраційні субстанції. Вони ж, відповідно, і бачите, вони можуть вам замінити частково і побутову хімію, і косметику, і покращують якість води. От. І, відповідно, аромапсихологія – це вплив позитивний на думки, на прагнення, на ваші цінності, на ваші мрії, на ваш енергетичний стан. Розумієте, як все пов'язано в природі?